Ти Льоша, Льоша, Льоша. І Паша, ти Влада, Ілюша, ти Дім. Да, Льоша. Жора, Жора, дай Жора.
Розпочинається друга чверть фінального матчу Чернівецької обласної баскетбольної ліги Ліга Перемоги. Юнаки 2008-2009 років народження. Грають команди ЧОДЮСШ-ЧЕБАСКЕТ-1 і тренер Геннадій Водовоз і команда ЧОДЮСШ-ЧЕБАСКЕТ-2, тренер Євген Федоров. Гра триває, дали початок другої чверті для команди ЧОДЮСШ-ЧЕБАСКЕТ-2. Триочковий кидок влучний. Однак одразу відповідь команди ЧОДЮСШ-1. І рахунок зараз 42-13.
Обігруй, 7 секунд, Жора, обігруй. Артем, катай, катай, катай. Атака треба! 3, 2, атака! Артем, ти мене чуєш чи ні? Я тобі кажу, обігруй, Ілюша. Я тобі кажу, обігруй. Ну чий Женя, Артем?
Влучна атака команди ЧОДЮСШ-1 Чебаскет, де два очки своїй команді приносить 12 номер Євген Казюк.
Артем, не дай получити йому м'яч! Ну! Хорош! Помощь!
Прохід 45-го номера Владислава Скорейка. Не влучний кидок. Фолить гравець ЧОДЮСШ-1 на Арсенії Матвійчуку, 79-му номері. Тайм-аут. І скажемо кілька слів про команду ЧОДЮСШ-ЧЕБАСКЕТ-2.
За цю команду виступають гравці 2009 року народження, молоді перспективні буковинські баскетболісти, які, сподіваємося, у майбутньому матимуть непогані здобутки у баскетболі. Щодо складу команди ЧОДШ Че Баскет 1, то у складі цієї команди виступають гравці, які нещодавно, а точніше наприкінці минулого тижня, виграли гімназіаду України з баскетболу 3х3, яка відбулася у Києві.
Все, ще?
Чемпіонами стали Євген Казюк, Владислав Скорейко, Максим Шаповалов і Олексій Авасілой.
І бросаємо, бросаємо, пацани. І багато бросаємо. Пацани, якщо руки опущені, сразу шмаляй. Руки лише опустив, кидаєш. Нам в зоні нема що робити. Чи це у нас така холодна?
Штрафні кидки виконуватиме гравець команди ЧОДШ 2 Арсен Матвійчук. Перший кидок влучний. Другий штрафний кидок виконання Арсена Матвійчука не влучний. Рахунок зараз плюс 30, 44-14 на користь команди ЧОДШ номер 1, ЧОДШ 1. Заміну у складі команди ЧОДШ 2 на майданчик виходить 11 номер Кирило Фомін. А з м'ячем гравці команди ЧОДШ 2 Чебаскет.
Хорошо! Перед ними дай! Нормально, нормально, нічого, Кирил.
Результативна атака команди ЧОДШ 1. Два очки здобуває 45 номер Максим Шаповалов.
Кирил, руку перед ним, Кирил!
Влучний кидок Максима Шаповалова.
Не ведение, не ведение. Паша, получи мяч, Паша.
Скинь, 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 Жор. Вийди в зону, вийди в зону.
Не влучає кошик Максим Шаповалов. І одразу влучний кидок Владислава Скорейка. 52-14.
Артем, не застрівай в зону. Паша, не переводи перед собою м'яч. 10 секунд. Быстро атаку вже.
Атака команди ЧДШ 2.
Хорошо, атаку. Хорошо, нормально, нормально. Хорош, хорош, Артем, нормально, нормально.
Не влучає у кошик 45 номер Артем Регульський.
Ну чого він проходить пробивати?
А тут два очки здобуває 23 номер команди ЧДШ 1 Дмитро Прохоренко.
Ну помощь має бути чи ні? Артем, вийди по Хорошо, Ілюш. Став пік. Хорошо, хорошо, хорошо. Поміняєшся з Пашою, станеш з Льошею грати. А Паша хай З Пашей? Да. Паша хай Влада візьме, а ти Льошу. 4, 3.
Втрачає м'яч гравці ЧДШ 2 і два очки команді ЧДШ 1 приносить 23 номер Дмитро Прохоренко. Заміна у складі обох команд. На майданчик виходить 22 номер і 9 номер ЧДШ 2 виходить і Іван Товкач, і Олександр Комерзан.
З Владом стань. Ваня, Ваня, візьми Льошу 27-го, а Паша Влада хай візьме.
Атака команди ЧДШ 2.
А Влад сів.
З м'ячем прохід 21 номера.
Артем, підбирай м'яч!
Не влучає у кошик.
Хорошо. Нормально, нормально. Защиту, защиту бери.
44 номер Максим Шаповалов. Євген Казюк з м'ячем.
Подбор.
І два очки здобуває Євген Казюк.
Стає вище, Паша, стає Хорош! Наш ведение! Наш ведение! Наш. Чого ти ходиш на трьошці? Займи пост. Ти бачиш? Займи просто пост, розвернися, пробуй атакувати.
Сідаєш на ноги, щоб ти жизнь.
Назад, останнім стань! Останнім стань!
І чергові два очки команди ЧОДЮСШ-1. Максим Шаповалов здобуває два очки.
Сам, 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 до кінця! Нормально, хорошо, хорошо.
Невдала атака команди ЧОДЮСШ-2, перехоплення Євгена Казюка.
Ну хто останній стоїть?
І ще два очки в скарбничку команди ЧОДЮСШ-1. Відзначився Єгор Білов.
Хорошо. Пацани, хто останній стояв? Чи Діма забиває? Хто останній стояв? Хорош, забіг. Нормально, хорошо. Хорошо, хорошо, супер. Нормально, нічого. На. Ну зачем ты стукнул?
Атака команди ЧОДЮСШ-1. І Євген Казюк здобуває два очки.
Арсен, міняй Артема.
Заміна.
Добре, добре.
Не влучає кошик 11 номер команди ЧОДЮСШ-2 Кирило Фомін. І швидка атака 21 номера. І швидка атака команди ЧОДЮСШ-1 і 21 номер Єгор Білов здобуває чергові два очки.
Що приємно получати?
Тайм-аут бере команда ЧОДЮСШ-2.
У нас тут
До завершення другої чверті залишається менше 4 хвилин.
Ну, один вийди на одного, покажи, що ти йдеш туди, просто, ну, заб'ють, хорошо, але ти виходить і захищав. А так типи просто пробігають як проходной двор, забивають собі справа, зліва, то й сверху хоче забивати. Як він може бити сверху? Пацани, ви маєте хоча б один останній постійно бити. Тут постійно, я тобі кажу, не стій на трьошці. Ну, типа, ти не кидаєш так сильно трьошку, що постійно забиваєш. Займи пост через Женю. Займи, потолкайся з ним трохи, покажи йому раз на три, він забий з іншої сторони. Чому ми не кидаємо? Пацани, ми забили на початку 4 бали, ні, 7 балів ми забили. Зараз вже 5 минут ми не забиваємо. Руки, пацанів, вони постійно.
Вони постійно руки опущені. Ну чого ви стукаєте далі, впираєтесь в нього? Закрили очі, стукаєте куди, блядь, кулачом. Зупинився, показав, якщо не кинувся, кидає сразу три. Бо він, Влад і Льоша постійно так захищається. Так що не кинути їм три? Забити, не забити, це вже діло. Головне, що ви кинули, попитались хоча б забити. Жора вийшов на трьошку, кинув свободний, забив.
Пані кинув свободний, промазав. Ну що, вже атака.
Ебать, ебать, я речь. Можна сказати, пацан, тобі
А чого ні?
Я что? Сам лично. Да? Давай, меня. Меня не... Іди забудь до кінця, я тобі даю время до кінця четверті.
Команда ЧДШ 2 Чебаски з м'ячем.
До кінця четверті, 2 бала маєш. 4 бала маєш забити до кінця другої четверті, поняв? Давай. Кирилла меня. Хорош, Кирилл! Хорошо!
Невлучний кидок. Зараз буде атака команди ЧДШ-ЧЕБАСКЕТ-1.
Жора, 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 Саню меняй.
Руки, руки, Арсен. Молодец, молодцы, пацаны, ну класс.
Сам, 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 Жора. Хорошо, нормально, ничего страшного. Арсен!
І два очки набирає гравець команди ЧДШ 1
Арсен! Ти останній стоїш, що ти убігаєш від нього?
Максим Катеринчук.
Сильно хочешь? Сильно?
Невдала атака команди ЧДШ 1.
Хорошо, хорошо. Молодец, Арсен, дерни.
Заміна у складі команди ЧДШ 1. На майданчик виходить четвертий номер Георгій Сальніков.
Я понял, що ударив.
Получить мяч! Кидай, кидай, кидай! Хорошо. Арсен, ти можеш м'яч зловити чи ні? Ну сьогоднішній день. Криво
Атака команди ЧОДЮСШ-1, яка виграє з переконливим рахунком 70-14.
Руку перед ним просто, да, вот так, вот так. Хорошо. Вот, Артем, бачиш, рука піднята, він не забиває.
Ще два очки у кошику команди ЧОДЮСШ-2. 72-14.
Ваня, не йди в двох ігроків. Ти йдеш в лицеву двох ігроків. Зачем?
Перехоплення у гравців ЧОДЮСШ номер 1 і три очки здобуває. Ні, не здобуває. Я трошки наврочив. Не здобуває Максим Катеринчук два очки, третій номер команди ЧОДЮСШ 1. Не влучає в кошик також Владислав Скорейко.
Жора! Обігруй, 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 обігруй! Стоп, стоп, стоп! Нормально, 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 нормально.
Забирає м'яч Євген Казюк. І Євген Казюк здобуває два очки.
Стій, стій, Паша, стій!
Завершується друга чверть. Залишається до завершення другої чверті менше однієї хвилини. Чергова атака команди ЧОДЮСШ-1 і два очки здобуває Владислав Скорейко.
Жора! Можеш віджиматися, я сказав. Жора, якщо ти хочеш пік, скажи, а не показуй. Окей?
Дивися, вони по три фола набирають, кожен з нас ноль. Ну чого не йти туди?
В зону йди, в зону! В зону, обігруй, Артем, обігруй! Да, обігруй.
Завершується перша чверть фінального матчу обласної баскетбольної ліги 2008-2009 рік народження.